Ну і, друзі, попрацював я певний час оціма ось чудо-дисками. Чого чудо-дисками? Тому що це новинка, таких ще я не бачив. Е, і в нас вони не продаються. Е, Lukas erzet Purple Grain. Вони є одинарні і є двойні. Е, Хочу надати наступний відгук. Значить, реально класна штука, але потрібно її ще доопрацьовувати. Це підписник Іван Капранов мені подогнав таких от два диска. Цей одинарний, а цей ось двойний, я ним попрацював. Він має таку ж саму фіброву керамічну основу. О, це у нас подвійний диск. Е, тобто ми бачимо, що коли сходить перший шар, починає працювати другий шар. Значить, що я по ньому скажу? Працює він як фібра, як звичайна фібра. Тобто одного слоя оцього ось приблизно вистачає десь як і Кубітрон дев'ятсот вісімдесят два C, плюс-мінус. Дуже зручно, що не потребують додаткової опорної тарілки. Затискаємо і працюємо як звичайним диском. Гребуть хорошо. Відмінність в роботі з фіброю присутня. Цей диск, він такий, знаєте, більш делікатний. Тобто, коли ми його ставимо на болгарку, явно в нього ж вага менша. Коли ми працюємо, дисбалансу жодного. Тобто він себе поводить десь як звичайний відрізний диск один і два міліметра. Е, доволі таки жорсткий, тобто продавити його, щоб розламати, це доволі таки ще та задача. Де їх взяти? Хто знає, де їх взяти? В Україні вони не продаються. Е, запитував я у чата джі пі ті, е, тільки в Європі вони продаються, і то через з інтернету замовити важко. Але мій от підписник Іван, він е, в магазині конкретно брав, там, е, значить, його ціна подвійного такого складає п'ять п'ятдесят євро. Е, ну, це для нас величезні гроші, для Європи це не гроші абсолютно. Чи використовував би я їх в майбутньому? Е, я скажу, мабуть би так, бо дуже зручно їх брати з собою на монтажі, на установки і тому подібне. Для цехової роботи я все одно, мабуть, більш буду склонний до фібри. Тому що фібра у нас ізносилась, ми її викинули. В даному диску чесним мінусом є оцей ось переход. Тобто, коли у нас зовнішній диск, е, уже зерно слабе і погано бере, його треба сточити. Почав працювати внутрішній диск. А це ще задача непроста. Чат джі пі ті сказав, що зривати механічним способом, тобто брати, відковирювати зовнішній диск, оцей от, краще не треба. Не то, що краще не треба, а заводом-виробником це заявлено, що він повинен стачуватись сам. Тобто оцей от період стирання зовнішнього диска, оцього первого, дуже такий напрягаючий. А в цілому ідея дуже гарна, дуже крута, але